Вітаю! У хаті гульки, а на городі ні цибульки. Байка Леоніда Глібова "Коник-стрибунець". Стрибає пружинка, зелена в неї спинка, з трави на стебелинку, з гілки на стежинку. Хто це? Коник-стрибунець. Є у лісі хата, в ній кімнат багато. Тут живуть невтомні санітари добрі. Хто це? Мурахи. Леонід Глібов. Знаменитий український байкар і видатний дитячий поет народився на Полтавщині в селі Веселий Поділ. Ще навчаючись у гімназії, почав писати вірші. Більшу частину життя Леонід Глібов прожив у Чернігові. Тут він працював у школі і багато писав. Поет створив понад 100 байок, 50 віршованих загадок, жартівливих пісеньок та віршів для дітей. Ці дотепні щирі твори поет друкував під псевдонімом Дідусь Кенер. Прочитаймо байку "Коник-стрибунець". У степу в траві пахучій коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма, коли гульк аж в степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як це лихе перебуть. Опізнився, небораче, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літочко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав. Проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Вдатний, тобто здібний, розкошував, жив безтурботно, неборак – бідолаха, той, що опинився у скрутному становищі, непереливки – скрутно, дуже погано.
Прочитай байку мовчки. Прочитай виділені в тексті слова. Якого персонажа байки вони стосуються? Яку рису його характеру підкреслюють? Як і чому змінювалася поведінка і настрій коника? У яких словах зображено повчальний висновок байки? Кого в ній засуджує автор? Вислови своє ставлення до кожного з персонажів твору. А ти любиш працювати? Яка праця дає тобі задоволення? Вибери одне із запропонованих завдань і виконай його. Уяви, що муравей забрав коника на зиму до себе. Як би тоді закінчилася байка? Підготуй інсценування за текстом байки. Передай голосом, жестами, виразом обличчя своє ставлення до персонажів твору. Отже, дома потрібно намалювати ілюстрацію до байки та підготуватись до інсценування, читати байку, переказувати. Дякую за увагу. До зустрічі!